Все обладнання у операторів, у постачальників там і мобільного зв'язку, інтернету, домашнього, все ж обладнання має працювати від електрики, нема світла, не працює обладнання. А, безумовно, ще в двадцять, наприкінці двадцять другого року був відповідний указ президента забезпечити сталість функціонування мереж. І в лютому цього року Національний центр управління електронно-комунікаційними мережами, а він видав розпорядження для постачальників послуг, в якому написано, який відсоток а, а їх вузлів і базових станцій повинен працювати певний час. І якщо мова йде про базові станції, наприклад, мобільного оператора, то вісімдесят, здається, відсотків дві години мають працювати саме, ну, базові станції. Це, як знаєте, кінцеве мобільне обладнання, від якого ми вже отримуємо сигнал для того, щоб розмовляти по телефону чи користуватися інтернетом. Там, здається, п'ятдесят відсотків мобільних станцій мають там працювати чотири години. То якщо у вас немає світла протягом там, шістнадцяти годин, у вас буде працювати ваш пристрій, да? За умови, якщо працює базова станція а, мобільного оператора. Що робити з домашнім а, Wi-Fi чи е, і модемом? Ну, є, дивіться, можна купити там якийсь акумулятор поставити, чи підзарядний засіб є, ну, типу EcoFlow, є такі підзарядні станції по шістдесят і по вісімдесят тисяч гривень, це ж не кожен а, зможе а, купити, якщо а, блекаут. Що роблять сьогодні постачальники електронних послуг? Вони, по-перше, забезпечують самі, у разі відключення електроенергії, самі забезпечують свої вузли а, електроживленням за рахунок а, генераторів. І вони мають забезпечити генераторами ці вузли а, протягом сімдесяти двох годин. Центральні вузли для того, щоб взагалі, ну, працював там, ну, і, і зв'язок як мобільний, так і а, інтернет, фіксований. Ця вимога є до, до операторів, і вони це а, роблять. Але ж ми розуміємо, що а, генератори, вони працюють від там, палива, да, дизель чи бензин, і це паливо, а, його треба постійно підвозити до в, цим генераторам. Якщо відключення електроенергії там більше ніж чотири години, ми розуміємо, що повинні працювати якісь аварійні бригади. Мобільні оператори домовляються для мобільного інтернету. У нас є національний роумінг. Я сподіваюся, що вже багато знають користувачів, що це таке, і в те, в себе поставили там в, в телефонах автоматичний вибір мобільного оператора, любого, який там а, працює в тій зоні, де він знаходиться. І мобільні оператори між собою вони домовились і теж вони підтримують, а, ну, намагаються підтримувати роботу своїх базових станцій так, щоб хоча б в одного оператора в тому, а в, в цьому районі базова станція працювала. Я знаю, що всі мобільні оператори ще в двадцять другому році зробили пересувні мобільні базові станції. Да? Вони, це там фактично автомобіль на колесах з а, та, акумулятором чи генератором, і він е, приїжджає туди, де а, ну, немає на цей час е, пошкоджена а, базова станція, і працює.